Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів четвертих класів. І сьогодні ми з вами повторимо матеріал про види речень за метою висловлювання та інтонаційним забарвленням. Влаштовуйтеся зручніше і почнемо. Згадаймо, речення – це граматично та інтонаційно цілісна одиниця мовлення, яка побудована з одного чи кількох слів та виражає закінчену думку. В українській мові речення, зокрема, розрізняють за метою висловлювання та за інтонаційним забарвленням. Спершу розгляньмо види речень за метою висловлювання. За метою висловлювання речення поділяються на розповідні, питальні та спонукальні. Розповідне речення містить повідомлення, розповідь про щось. У кінці розповідного речення ставиться крапка, а іноді знак оклику. Наприклад, Ілля намалював казковий будиночок. У питальному реченні про щось запитується. У кінці питального речення ставиться знак питання. Наприклад, якого кольору цей будиночок? Спонукальне речення містить спонукання до дії, заклик, прохання, наказ тощо. У кінці спонукального речення можуть стояти крапка або знак оклику. Наприклад, розкажи мені казку про цей будиночок. За інтонацією речення поділяються на окличні та неокличні. Речення будь-яке за метою висловлювання може бути або неокличним, або окличним. Неокличні речення вимовляються зі спокійною інтонацією, без підвищення сили голосу. У кінці неокличного питального речення стоїть знак питання. У кінці ж неокличного, розповідного чи спонукального – крапка. На противагу окличні речення вимовляються піднесено, емоційно, з підвищеною окличною інтонацією. У кінці окличного, розповідного або спонукального речення ставиться знак оклику. У кінці окличного питального речення після знаку питання також ставиться знак оклику.
У попередньому прикладі ми розглянули розповідне речення «Ілля намалював казковий будиночок». Воно містить повідомлення і не несе яскравого емоційного забарвлення. Воно неокличне. А якщо так, наприклад, який казковий будиночок намалював Ілля? О, ну звісно, тут емоцій вистачає. На письмі ми позначаємо інтонаційне забарвлення знаком оклику і читаємо речення з підвищеною окличною інтонацією. Або ж візьмемо спонукальне речення з попереднього прикладу. Розкажи мені казку про цей будиночок. Речення містить прохання, але не має яскравого емоційного забарвлення. Воно спонукальне неокличне. А спробуймо ось так, наприклад. Нумо вигадувати казку про цей будиночок. Це речення містить заклик до негайного інтенсивного початку дії. Воно емоційно забарвлене. А отже, це речення спонукальне окличне. На письмі ми позначаємо це знаком оклику і вимовляємо речення з підвищеною окличною інтонацією. Ось і все на сьогодні, друзі. Сподіваюся, вам було цікаво. Обов'язково потренуйтеся самостійно розрізняти види речень, послуговуючись матеріалом, який ми сьогодні опрацювали. А я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!